І паспортний контроль за п'ять секунд. В аеропорту Бориспіль запроваджують спрощену систему проходження прикордонного контролю. Наразі система працює в тестовому режимі, поки нею користуються тільки громадяни України, які повертаються з-за кордону. Як все це відбувається, бачила наша Ксенія Середа.
Ось так проходять прикордонний контроль українці, які повертаються додому. Інспектори прикордонної служби перевіряють документи і пропускають пасажирів за три-п'ять секунд. Це стало можливим завдяки спрощеній системі.
Авіакомпанії-перевізники під час відправлення рейсу з аеропорту відправки негайно відправляють на спеціальну адресу Державної прикордонної служби списки пасажирів. Списки пасажирів включають в себе як громадянство особи, так і ж прізвище, ім'я по батькові, дату народження, а також номер паспортного документу.
За час рейсу дані встигають опрацювати, тож по прильоту прикордонникам достатньо лише звірити фото. У Держприкордонслужбі кажуть, система для них не нова, а в Україні її тимчасово впроваджували у дві тисячі дванадцятому році на час футбольного чемпіонату. Інспектори переконують, з такою системою робота стає значно простішою.
Ми проводимо ідентифікацію пасажира та проводимо на наявність дійсного документа, дійсний він чи ні, і ставимо відмітку пасажиру, якщо він просить про це. І все, в базу він не заноситься. Він уже по попереднім спискам проходить, цей пасажир.
Спрощену систему з грудня перевірили на собі близько ста тисяч українців.
Комфортно, без черги, взагалі зразу подивились паспорт і пропустили.
Очередь меньше.
Нема радянських черг. І проходимо швидко.
Перетин кордону в Литві і в Україні наразі нічим не відрізняється. Швидко, чітко, без зайвих питань. Дуже приємно. Я радий повернутися додому.
Власники біометричних паспортів тепер у Борисполі прикордонний контроль взагалі проходять самостійно, без участі прикордонників.
Прикладається паспорт, зчитуються дані з машиносчитувальної зони і зчитуються дані, дані з ер еф і ді-чіпу. Йде відразу йде перевірка по обліковим базам даних та базі даних Інтерполу. Якщо по особі немає ніяких ограничень, то вона проходить до другого етапу. Другий етап включає в себе трьохрівневе фотографування і порівняння фотографії з інформаційної сторінки паспорту, чіпу і особи, яка пред'являла паспорт.
Якщо дані збігаються, двері відчиняються, й пасажир може вільно покинути термінал аеропорту. До тридцятого квітня прикордонники систему тестуватимуть, а потім планують запровадити на постійній основі для українців, а згодом і для всіх, хто перетинає український кордон. Ксенія Середа, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.